З'явилися тези. Я розумію, що вони, можливо, роздмухуються, вкидаються певними силами, які дуже хочуть, тут чекають, можливо, на росіян. А що ви думаєте?
Ну, якщо чесно, от на цю хвилину в мене є таке стійке бажання, як в відомому мемі про страуса, заховати голову в пісок, щоб нічого не чути, не бачити і не думати про це. Бо відбувається просто якийсь скажений гармидар. Ну, спочатку, просто хочу нагадати, пішла мова про пропозицію Росії щодо припинення дій в повітрі.
Угу.
І начебто саме таку пропозицію Росія намагалась передати Сполученим Штатам. І от саме виходячи з того, що Росія розробила певні пропозиції, і пішла інформація, що Росія запросила у Білого дому приїзд Віткоффа. Наступного дня, і саме так і подали інформацію, що Віткофф їде, американці, Віткофф їде, виходячи з прохання Кремля. Наступного дня Кремль почав давати взадню. Ні-ні-ні, ми нічого не просили. Це американці нас попросили про те, щоб ми прийняли Віткоффа. Приблизно через пару годин після того, як візит Віткоффа завершився, на телеканали виліз Дональд Трамп і почав так в дві сурми дути про черговий прорив в мирному процесі, наш паровоз вперед пішов і таке інше.
Дуже хороша розмова.
Да, дуже хороша, продуктивна. Хоча, ну, ця людина – це просто генератор випадкових думок, без жодного сумніву. Бо як можна примудритись в одному інтерв'ю почати з розповіді, що це там дуже чудова розмова, потім сказати, що я дуже роздратований і розчарований Путіним, і на завершення, на запитання, чи будете виводити санкції, все залежатиме, от в нього ще є 2 дні, все залежатиме від того, що він мені скаже. Що він має тобі сказати? Бо спочатку, ще раз підкреслюю, логіка подій була наступна, що це Росія дає певні пропозиції американцям. Тоді, відповідно, за логікою будь-якого переговорного процесу, всі чекають на відповідь американців. І раптом виходить Трамп і каже, що тепер ми чекаємо відповідь Росії. На що?
І раптом з'являється хто? Поляки.
Угу.
Да? Поляки оприлюднили інформацію, що, виявляється, Віткофф начебто привіз в Кремль оцей так званий мирний план з 4 пунктів. І якщо це так, тоді дійсно американці зараз чекають на відповідь Росії щодо цього плану.
Ну, там ще цей матеріал був підкріплений заявою Туска, який теж каже, що Україні, напевне, доведеться поступатися територіями для того, щоб війна завершилася.
І жодна зі сторін, жодна, підкреслюю, офіційно не спростувала тези одна другої. На сьогоднішній день я не знаю, чи взагалі в світі існує якийсь фахівець, який точно знає, що там відбувається, в тому числі і лідери цих держав. Бо скільки, ну, години дві тому, три, з'явилась новина в німецькому Більд. Хоча, ну, це такий часопис жовтізним таким відливом, але, попри те, з неймовірним тиражем, то там з'явилася інформація, що все це фігня, бо Віткофф, він неправильно зрозумів пропозицію Путіна. І за версією
<laughs> То складнощі перекладу називається.
Більд, Путін пропонує не повне припинення вогню, а секторальне, як вони написали, мається на увазі, це саме припинення бойових дій в повітрі.
Угу.
По-перше. По-друге, коли там звучала фраза про те, що війська мають залишити Запорізьку та Херсонську області, то мова йшла не про російські війська, а про українські війська.
Угу.
Це українські війська мають залишити і передати оркам Херсон та Запоріжжя.
Свої території, так.
І ну просто голова обертом, ну, я вже не знаю, як на це весь дурдом реагувати. А от я в ліфті піднімався, чергова новина. Зустріч Трампа з Путіним під питанням. <laughs> Так що,
Знаєте, краще б вони, може, і не зустрічалися в цьому контексті.
ну, за таких обставин,
Якщо такі обставини і такі умови.
за такі пропозиції, ну, звісна річ. А сама по собі теза, ай, ну, чесно скажу, хотілося б просто, ну, відверто, я розумію, що це не дипломатично, але хотілося б дотягнутися до фізіономії Трампа і дати йому ляпаса. Як можна казати про обмін територіями на користь двох сторін?
От в такому випадку. Це все одно, що от хтось хоче мені відтяти ліву руку, а з'являється Трампон, каже, я домовлюсь тобі відтягнуть не ліву, а праву.
Ну, це ж не земельними ділянками обмінюватися в мирний час.
Це виграш обох сторін. В мене все одно мою руку, мою територію забирають, мою територію окупували, вибачте. Він пропонує, от як наперстки оці крутять, ту віддайте, тут вам повернеться. І це називається для користі двох сторін. Ну, я вже не кажу про те, що взагалі ця позиція цієї людини, вона просто абсолютно знищує в ніц такі поняття, як міжнародне гуманітарне право, недоторканність кордонів, справедливість, покарання воєнних злочинців, про це відшкодування збитків. Оцей рудий курча, оце, ну, взагалі цього не існує в лексиконі. Взагалі. Жодного разу про це він не згадував. І я переконаний в тому, що він навіть не усвідомлює, що в тому випадку, якщо якимось там, не знаю, якимось чином вдасться реалізувати оцей мирний план Трампа, то миттєво з'явиться одразу декілька країн, які терміново почнуть таємне виготовлення власної ядерної зброї.
Угу.
Бо за такою логікою, коли працює виключно право сильного, то і ніякі міжнародні установи не здатні захистити більш слабкого, залишається виключно один шлях сподіватись на власні сили. От і все. Країн, які здатні до такого кроку і які теоретично можуть це зробити, їх доволі багато. Це буде, я можу абсолютно, це буде зроблено не публічно, от як Ізраїль. Ядерної зброї немає, але якщо буде потрібно, ми її використаємо. От і все. Тому я можу, не думаю, що я помилюсь, якщо скажу, що якщо подібний сценарій Трампа буде реалізований, то кількість таких країн, як Ізраїль, з найближчі там 2-3 роки суттєво збільшиться. Кому це на користь? Чому це цікаво? Навіщо це? Не знаю.
Ну, бачите, от така, скажімо, егоцентричність і включеність тільки в свої власні проблеми, вона породжує в будь-якому випадку ті самі проблеми, можливо, ще й в більшій геометричній прогресії.
Звісно, да, так. І, ну, в принципі, нічого абсолютно дивного в цьому я не бачу. Бо Трамп, я про це давно казав, в моєму сприйнятті це великий Зеленський. Відсутність фаху, відсутність ерудиції, відсутність освіти і, врешті-решт, гіпертрофована самозакоханість і, як наслідок, неконтрольований популізм. От просто от, два тотожних близнюки-брати, тільки масштаби можливостей різні.
Але тим не менш, подивіться, як цікаво, от вчора буквально всі спостерігали з великим інтересом, коли в Білому домі два лідери, які воювали між собою протягом десятиліть, дві країни, підписали мирний договір. І все це відбулося в обхід Російської Федерації. Російська Федерація, яка мала свій військовий контингент на території Вірменії. Я маю на увазі мирний договір між Азербайджаном і Вірменією.
Да.
Вони знайшли точки дотику, вони знайшли якимось чином, як помирити два народи. Я впевнений, що вони дуже будуть гарно торгувати і дуже в них все буде добре.
Ну, я все-таки не поспішав з тезою про примирити два народи, бо не варто ототожнювати владу і народ. Особливо, що стосується Вірменії. Якщо можна приблизно, ну, з певними там допусками так сказати про Азербайджан, попри те, що там дійсно, ну, явно не демократичний режим, але дійсно переважна більшість мешканців Азербайджану підтримують Гейдара Алі, вибачте, не Гейдар, Ільхама Алієва, то в Вірменії ситуація, ну, значно більш драматичніша.
Угу.
І те, що вдалося зараз підписати цю угоду, вона дійсно, ну, знакова, дуже знакова. Але це в першу чергу не заслуга Трампа. В першу чергу це заслуга Путіна, який своєю тупою, абсолютно тупою, нахабною, хамською політикою по відношенню до Вірменії Він привів до того, що врешті-решт керівництво цієї країни ухвалило рішення: та йдіть ви в сраку, вибачте.
Угу.
Я спостерігав за розвитком стосунків між Росією і Вірменією протягом, ну, не знаю, там років 15, мабуть, останніх. І вони були дуже напружені. І великою мірою ця напруга, вона створювалася саме завдяки абсолютно тупій гегемоністській позиції Росії. Бо ставлення до Вірменії, як до держави, було приблизно таке, як до України. Вы никто, и что я сказал, то вы и должны делать. Кто вы такие, чтобы я с вами советовался? Я вам сказал, и делайте. І там постійно принизливі дії по відношенню до вірменської влади, постійно різного роду демарші, які мали на меті повалення чинної влади Вірменії. Два заколоти, які, ну, я не маю сумніву в тому, що вони провокували з російського боку. І от те, що відбулося, я цьому аплодую стоячи, звісна річ. Але це наслідок, в першу чергу, дубової хамської позиції, політики, та й взагалі характеру російського глибинного народу на чолі з Путіним.
Ну, і ще один нюанс. От мені здається, що у Російської Федерації немає сил певних для того, щоб, ну, я маю на увазі, провокувати якийсь конфлікт і включатися в цей конфлікт на цій території зараз.
Ну, зараз, звісна річ, да.
Тому що вони більше сконцентровані зараз на Україні.
Абсолютно.
Тоді.
Так і у вірмен бажання немає. Бо коли Азербайджан почав, я вважаю, абсолютно справедливе поновлення суверенітету над Нагорним Карабахом, то і в той час Росія, ну, мала, абсолютно мала можливості залишити під своїм впливом Вірменію.
Угу.
Але треба було діяти, а не згадувати там якісь минулі помилки, минулі якісь огріхи з боку вірменської влади. І фактично залишити вірменів, ну, які не спроможні чинити реальний супротив Азербайджану, їх залишили сам на сам.
Угу.
І після цього сподіватись на якісь значні симпатії по відношенню до Росії, ну, це просто абсолютно безпідставно і наївно.